Українських пенсіонерів змусили відчувати себе відпрацьованим матеріалом, брудною використаною ганчіркою, яку просто взяли і викинули в смітник, коли вона перестала виконувати свої функції. Про що це я зараз кажу? Про те, що людей заохочували, спонукали різними методами ходити офіційно на роботу. Казали, що вони важливі, що вони потрібні, змушували виконувати навіть понад норму і не доплачували. Обіцяли хороший рівень життя, забезпечення на пенсії, коли людина працювати не зможе. Ну і от, до більшості прийшла пенсія, а разом з пенсією біль, розчарування, злидні, напівголодний, напівхолодний спосіб життя. Чому? Тому що українські пенсії станом на сьогодні дуже малі. І вони явно не відображають той рівень, якого заслужили люди. Про що це говорить? Це говорить лише про одне. На державу ніколи не покладайтеся. Не вірте тим казкам, які вам розказують, що вона про вас подбає. Крім вас самих, про вас не подбає ніхто. І молодь, яка бачить зараз цю ситуацію, зобов'язана по відношенню до себе щось змінити, зробити свої приватні накопичення, подбати про своє майбутнє. Бо якщо цього не зробити, буде катастрофа. Та катастрофа, яку ми спостерігаємо сьогодні. Хочеш дізнатися більше про що я, як виправити цю ситуацію в Україні, щоб більше українці не були злиднями, пропрацювавши 35-40 років? Будь ласка, ділюся з любов'ю і з турботою про тебе у своєму телеграм-каналі. Посилання на нього залишила в описі профілю. Приєднуйся та розбирайся. До зустрічі!